Привіт! Мене звати Міша Ягансен. Я ліцензований спеціаліст з медичного страхування. За 10 років роботи я зрозумів, що для багатьох страхування – це щось складне і незрозуміле. Саме тому я вирішив відкрити своє агентство, щоб допомагати людям не лише обрати страховий план, а й розуміти, як ним користуватися, коли це справді потрібно. Часто бачу, що страхування може бути заплутаним і викликати багато запитань. Це нормально. Ми з командою пояснимо все просто і допоможемо обрати те, що справді підходить вам і вашій родині. Наші консультації завжди безкоштовні. Якщо є запитання, зателефонуйте, завжди рада допомогти. У цьому відео я простими словами розберу найважливіші питання про медичне страхування. Якщо щось залишиться незрозумілим, не соромтесь писати в коментарях. Готові розбиратися? Поїхали! Що таке медичне страхування? Медичне страхування – це спосіб захистити себе від високих витрат на лікування. Простими словами, воно допомагає вам не сплачувати все з власної кишені. Страхова компанія бере на себе частину затрат, наприклад, за прийоми у лікарів, госпіталізацію, операції чи ліки. Зазвичай стоматологія та перевірка зору не входить до медичного страхування, але все залежить від обраного плану та штату. Головне завдання страхування – зробити лікування доступним і позбавити вас від зайвих фінансових переживань. Які види медичного страхування існують? Існують кілька видів медичного страхування. Державні програми включають Medicare, яка призначена для людей старше 65 років і деяких людей з обмеженими можливостями, та Medicaid, яка призначена для людей з низьким доходом. Важливо не плутати ці програми, адже вони створені для різних груп людей. Приватне страхування поділяється на індивідуальне, коли людина самостійно купує страховий план через маркетплейс штату, і групове, яка надається роботодавцям. Також існують спеціальні види страхування, такі як стоматологічна Dental, що покриває послуги стоматолога, та офтальмологічна Vision для перевірки зору і придбання окулярів чи лінз. Ключові фактори для оформлення медичного страхування. Є кілька ключових факторів, які впливають на оформлення медичного страхування. По-перше, місце проживання. Доступні плани залежать від регіону або штату, де ви живете. Сімейний стан також важливий, оскільки він означає, чи потрібен вам індивідуальний чи сімейний страховий план. Вік впливає на вартість страховки, адже старшим людям часто доводиться платити більше. І, звичайно, дохід – це ключовий пункт, адже що менше він є, то більше шансів отримати субсидії від маркетплейс вашого штату, що допомагає значно знизити загальні витрати на медичне страхування. Які документи потрібні для оформлення медичного страхування? По-перше, потрібно підтвердити ваш міграційний статус. Це може бути грін-карта, дозвіл на роботу, паспорт або будь-який інший документ, який підтверджує ваше легальне перебування в країні. Потрібно підтвердження доходу. Якщо ви працюєте за формою W2, це може бути довідка з роботи, виписка про зарплату або податкова декларація. Якщо у вас своя компанія або ви самозайнятий, рекомендую проконсультуватися з бухгалтером для правильного вказання персонального доходу. Важно визначити, що якщо ви офіційно перебуваєте в шлюбі, дохід буде враховуватися як сімейний.
Для оформлення медичного страхування через Marketplace обов'язково подавайте спільну податкову декларацію Married Filing Jointly, щоб субсидії зарахувались. Також потрібен номер соціального страхування SSN – Social Security Number. Крім того, потрібно вказати ваш поштовий адрес проживання і, звичайно, контактна інформація, телефон та електронна пошта. На що потрібно звертати увагу при виборі страхового плану? По-перше, зверніть увагу на вартість преміум. Це щомісячний платіж за страхування. Якщо доступні субсидії через Marketplace, вони можуть допомогти знизити ціну. У деяких випадках ви навіть можете претендувати на безкоштовний план, залежно від вашого доходу та кількості осіб у родині. Також слід враховувати додаткові витрати при використанні страхування – out-of-pocket costs. Наприклад, це може бути deductible. Це сума, яку ви сплачуєте за певні медичні послуги до того, як страхова компанія почне покривати витрати. Якщо ваш deductible складає 1000 доларів, вам потрібно заплатити цю суму, перш ніж страхова компанія покриє залишкові витрати. Зазвичай deductible сплачується після надання медичних послуг. Страхова компанія не платить рахунок за процедуру безпосередньо клініки, а інформує клініку, що пацієнт повинен оплатити цю процедуру. Клініка надсилає вам рахунок поштою, який ви повинні будете платити безпосередньо в клініці, де проводилась процедура. Deductible виплачується поступово на протязі року і залежить від того, які медичні послуги ви використовуєте. Крім того, існує copayment. Copayment – це фіксована сума, яку ви сплачуєте за візит до лікаря або за покупку ліків. Наприклад, якщо візит до лікаря коштує 150 доларів, а ваш copayment складає 20, ви платите лише 20 доларів, а страхування покриває решту суми. Ще є coinsurance – відсоток від вартості, який ви сплачуєте. Зазвичай coinsurance застосовується до більш серйозних медичних послуг, такі як МРТ, операції або госпіталізація. Наприклад, якщо ваш coinsurance складає 20%, а операція коштує 2500, ви заплатите лише 500 доларів, а страховка покроє решту суми. Важливо пам'ятати, що вартість послуг визначається не лікарем чи клінікою, а самим страховим планом. Зі страховкою вам, ймовірно, буде вигідніше, навіть якщо спочатку потрібно буде погасити ваш deductible. Нарешті зверніть увагу на out-of-pocket maximum. Це максимальна сума, яку ви можете витратити за рік. Наприклад, якщо ваш out-of-pocket maximum складає 5 тисяч доларів, це означає, як тільки ви витратите цю суму на доплати, страховка покриває всі інші витрати в цьому році 100%. Наприклад, якщо ваш рахунок за госпіталізацію складе 30 тисяч доларів, ви заплатите максимум лише 5 тисяч доларів. Не забудьте також перевірити, чи входять ваші лікарі та лікарні в мережу обраного вами плану. Якщо ваш лікар не входить в мережу, вам доведеться платити більше за його послугу, а в деяких випадках навіть повну суму. Важливо пам'ятати, що плани, оформлені через Marketplace, діють тільки в тому штаті, де ви проживаєте. В інших штатах страхування покриває лише екстрені випадки. Також варто звернути увагу на покриття та послуги, які включені в план, такі як ліки. Наприклад, якщо вам потрібно регулярно приймати ліки, переконайтесь, що вони покриваються вашим планом, щоб уникнути додаткових витрат.
Як зрозуміти рівень покриття страхового плану? Існують кілька рівнів покриття медичних страхових планів, які називаються Metal Tier. Бронзовий план покриває 60% витрат і має низьку щомісячну вартість, але ви будете платити більше, якщо доведеться звертатися до лікаря. Він підходить для здорових людей, які не часто відвідують лікарів. Срібний план покриває 70% витрат і має середню вартість. Це хороший варіант для більшості людей, оскільки він збалансований за ціною та покриттям. Золотий план покриває 80% витрат, має вищу щомісячну вартість, але ви платите менше, коли звертаєтесь до лікаря. Це найкращий вибір для тих, хто часто потребує медичної допомоги. Платиновий план покриває 90% витрат, але має дуже високу вартість щомісячних платежів. Зате ви платите менше за візити до лікаря. Обираючи план, подумайте, скільки ви готові платити кожного місяця і як часто вам потрібно звертатися за медичною допомогою. Які бувають типи страхових планів? Існує кілька основних типів страхових планів, які відрізняються за рівнем покриття та умовами використання. У плані HMO вам потрібно вибрати сімейного лікаря, який буде направляти вас до спеціалістів. Ви можете звертатися лише до лікарів та клінік, що входять до мережі, але ваші щомісячні платежі будуть низькими. У плані PPO ви можете звертатися до лікарів та спеціалістів без направлення від сімейного лікаря. Ви можете вибирати лікарів як в мережі in-network, так і поза мережі out of network. Але за візити поза мережею доведеться платити більше. PPO часто надається роботодавцям, але також доступні в деяких штатах через Marketplace і зазвичай коштують набагато дорожче, ніж інші плани. У плані EPO ви також можете звернутися до спеціаліста без направлення від сімейного лікаря, але цей план не покриває послуги поза мережею, за винятком екстрених випадків. Як правильно користуватися страховкою після оформлення? Перше, що потрібно зробити, це вибрати лікаря або клініку. Переконайтесь, що вони входять до мережі in-network вашої медичної страховки. Це можна перевірити онлайн на сайті страхової компанії або зателефонувавши до лікаря. Далі дізнайтеся, що саме покриває ваш план. Наприклад, візит до лікаря, ліки, аналізи чи госпіталізація. Також важливо з'ясувати, які послуги можуть вимагати додаткових витрат, щоб уникнути несподіванок. Коли записуєтесь на процедуру, уточнюйте можливі доплати до візиту. Якщо послуга підпадає під deductible або coinsurance, вам повідомлять про це, але не завжди можна точно прорахувати суму доплат заздалегідь. Клініка або страхова компанія допоможуть вам розібратися в цьому. Якщо ви оформили страхування через Marketplace, не забувайте оновлювати вашу інформацію. Якщо у вас щось змінилось на протязі року, наприклад, це доход або сімейний стан, обов'язково повідомте про це на протязі 30 днів. Це допоможе підтримувати вашу страховку актуальною і уникнути додаткових доплат, які можуть виникнути при подачі податкової декларації. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо у вас залишились питання щодо медичного страхування або потрібна допомога з вибором плану, будемо раді допомогти. Ми працюємо в більш ніж 10 штатах і пропонуємо безкоштовні консультації на кожному етапі. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо вам зробити правильний вибір.